Сьогодні особливе свято, адже ми вітаємо найчарівніших, найдобріших, найніжніших жінок, наших мам та бабусь, вчителів та дівчаток.
Саме в цей чудовий весняний день людство вшановує берегиню життя на землі, а перш за все жінку-матір.
Мама — це перше слово, яке з радістю і усмішкою вимовляє дитина.
Мама, які надлюдські глибини скарбів містить вона?
З восьмим березня, мамусю, оминає хай біда. Хочу я, щоб ти назавжди залишалась молода.
Зичу я тобі удачі, безліч гарних добрих літ, і тобі хай на додачу посміхнеться усей світ.
Цей день я для мами несу у руці яскравого сонця тонкі промінці, і запах зелених яскравих гаїв, і квіти з далеких казкових гаїв.
Зберу у долоні сріблясту росу і рідній матусі її віднесу. Дарую всю землю, ліси й моря, ти краща у світі, матуся моя.
Для наших найдорожчих мам нехай яскраво сонце сяє. Для наших найдорожчих мам весняна пісня хай лунає.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спи, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Щасливий той, у кого є бабуся, адже вона це теплі обійми, найсмачніші пиріжки, найдобріші слова і нескінченна любов. Це голос, що заспокоює, і руки, які завжди ніжно торкаються твого волосся.
Вона знає всі казки, пам'ятає кожен твій крок і завжди чекає. Чекає з теплим чаєм, з обіймами, з добрим словом.
З жіночим днем, бабусенько, вітаю, здоров'ячку міцного тобі побажаю, та зичу тобі щастя і тепла, у домі завжди радості і добра.
Нехай лихо тебе минає, ніколи в серці смутку не буває. Частіше ти, бабусю, посміхайся та молодою довше залишайся.
Бабусю, я тобі бажаю здоров'я, щастя і тепла, щоб радості було без краю, щоб ти веселою була.
І ще бажаю довгих років, щоби душевний спокій був, щоб негараздів було менше, поганий настрій щоб минув.
Із восьмим березня, кохана, активна будь і молодій. Бажаю сили і удачі, яскравих радісних подій.
Якщо у тебе є бабуся, бережи її, говори їй, як сильно ти її любиш, бо справжнє щастя – це її лагідний погляд і тепла рука у твоїй долоні.
Сьогодні не можна не згадати тих жінок, які щодня нас навчають у школі. Це наші вчителі.
З восьмим березня вас, милі, дорогі учителі! Ми бажаємо всім щиро, щоб мир був на землі.
Щоб ви всі були щасливі. Ну і звісно, кожен з вас посміхається хай щиро і радіє повсякчас.
В день весняний чудовий всі вітання лиш для вас. Будьте завжди ви здорові, вчителі, ми любим вас.
Учнів чемних і натхнення, компліментів і краси, щастя, радості, завзяття, від кохання вам цвісти.
Знову і знову хочеться говорити про дівочу українську вроду. Українська дівчина. В кожному її слові живе рідна мова. В ній є щось від стрімкості і прозорості гірського потоку.
Ви – наша ніжність і краса, наша радість і натхнення. Без вас світ був би не таким яскравим, веселим і теплим. Ви вмієте дарувати усмішки, підтримувати та надихати.
Дорогі наші дівчатка, зі святом вас вітаємо і усякого добра щиро вам бажаємо.
Сьогодні ми вітаємо всіх дівчаток з Днем весни і побажати щиро хочемо, щоб завжди гарними були.
Кожен з вас давно вже знає, ви, дівчата, просто клас. І зі святом березневим ми вітаємо всіх вас.
Всі, хто нас знає, ми з восьмим березням вітаємо. Бажаємо щастя всім родинам, Здоров'я, щастя, злагоди і миру.
Одвічно стоять поруч слова: жінка-мати, жінка-сестра, жінка-дружина, розрадниця, кохана, єдина.
Бажаємо вам завжди бути музами для своїх чоловіків, найкращими мамами для своїх дітей і просто коханими та щасливими.
З восьмим березня!
З восьмим березня!